Добрий вечір, діти. Я рада вас сьогодні всіх бачити.
Мама,
Я сподіваюся, що сьогодні ви всі з'явилися до мене настрій.
а это на фильм? Вот,
Сьогодні я пропоную вам поговорити знову про машини, про види транспорту, які бувають.
да.
Вимикайте, будь ласка, мікрофон, ми будемо з вами розмовляти. Ми з вами весь тиждень говорили про види транспорту, а саме повітряні, це повітряна куля, так ми говорили, е, вертоліт, так, кораблі маленькі, пароплани, ми говорили з вами, наземні, це велосипед, машина, мотоцикл, автобус і вантажні машини. А ще, малята, є підземні. Мається на увазі, що вони їздять під землею. Це наші метро. Метро у нас в місті немає, вони знаходяться в метро в великих містах. По землі їздять наземні. Це мається на увазі машина, трамвай, мотоцикл, поїзд. У повітрі вертоліт, пароплани, самольот і так далі. На воді. На воді їздять наші кораблі, наші маленькі ось такі кораблики, бачите, які зовсім маленькі. Під землею їздить підземний вид транспорту. Те, що я вам говорила, це метро. Там також такі, бачите, їздять на колії вагони і перевозять велику кількість людей. А тепер, Артемко, я хочу тобі загадати загадку. Що за диво довгий дім, пасажири їдуть в нім. Все взуття його в резині, а харчується бензином. Що це може бути? Дивись, що це таке? Вмикай мікрофон.
Автобус, троллейбус.
Автобус. Артемко, скажи, будь ласка, автобус де їздить? В повітрі, на землі, під землею чи на воді?
На землі, на землі.
Звичайно ж. А,
Тра-па-па-па-па.
автобус – це наземний вид транспорту. Молодець. Слухай уважно наступну загадку. Є великий, є малий, з вантажами легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це таке?
Б М В.
Автомобіль тебе.
Машина.
А там есть знак Б М В.
До речі, ти правильно говориш, це Б М В, тільки не знаю, яка марка. Машина, так, правильно. Скажи, будь ласка, а машина наша їздить де? На землі, під землею, на воді чи в повітрі їздить?
Де машина їздить?
По дорогам.
Звичайно, наземний вид транспорту. Слухай далі. Вгору ріжки піднімає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Ти знаєш, що це таке?
Що це таке?
Э, абобус.
Оп.
Або, абобус, это, это, это знаешь что?
Це тролейбус.
Абобус троллейбус.
До речі, тролейбус – це також, він, бачиш, має колеса, але він залежить від електрики. Якщо не буде електропостачання, він не буде їздити. Раніше люди ходили пішки, раніше не було ні машин не було, уявляєш? Ні автобусів, ніяких метро не було. А зараз люди їздять на автомобілі, на автобусах їздять. Так? Раніше люди їздили на тваринах, мається на увазі, на конях. Бачиш, ось козак сидить на коню, принцеса сидить на коню. Тобто раніше не було жодного транспорту, і вони пересувалися за допомогою ось таких чудових коників. А тепер їздять на велосипеді, мопеді, мотоциклі і автомобілі. Тобто зараз доволі багато видів транспорту. Раніше люди їздили в каретах. Бачиш, ось такі дерев'яні спорудження, які тягнули коні. А тепер їздять в автобусі, в тролейбусі і трамваї. Давай подивимось з тобою, чи всі автомобілі однакові. Вантажівка кількотонна, возить вантажні невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Вантажівка нам потрібна для того, щоб перевозити якісь меблі, перевозити багаж якийсь великий. Бачиш, ось, наприклад, ось така машина може перевезти нам холодильник і, наприклад, диван. А в авто, звичайне, де люди лише можуть їздити, ми не зможемо вже перевезти диван.
Ось така машина перевозить продукти харчування. Наприклад, хліб може перевозити, може перевозити молоко або ще щось, продукти харчування. Ось така машина перевозить може зерно, може перевозити буряк, може перевозити, що іще, Артемко? Пісок.
Песок, я знаю.
А ось така машина що може перевозити, Артемко?
Людей.
Людей, звичайно. Бачиш, мабуть, родина вирішила мандрувати.
Машина.
До речі, я хочу наголосити увагу, що повинні діти сидіти лише в автокріслах. Для кожного віку є автокрісло. В жодному разі дітям не можна сидіти без нього. Ось бачиш, люди можуть їздити в, в транспорті, трамваї, в автобусі.
А я не маю.
Артемка, а ти полюбляєш їздити <coughs> в автобусі?
Нет.
Чому? Добре. Артемко, подивись, будь ласка, наші діти переходять по чому?
Больше.
Скажи, будь ласка, що намальовано на землі? На асфальті?
Зебру. Я сам знаю зебру, мам, не подсказывай.
Зебра – це пішохідний перехід. Скажи, будь ласка, чи правильно хлопчики і песик переходять дорогу?
Про неправильно.
Правильно, вони переходять по зебрі, вони переходять там, де повинні переходити пішоходи. А машини наші, автівки, чекають, поки вони перейдуть перехід.
А там
Скажи, будь ласка, в нас горить червоний колір. Хлопчик перебігає дорогу по зебрі. Чи правильно наш хлопчик робить?
М,
Ні. А на який колір повинні пішоходи переходити?
На зеленый.
На зелений, звичайно. На червоний колір, коли горить у пішохода, в жодному разі дітям переходити не можна. Ось де, дивися, дівчинка з песиком переходить дорогу. Вона спочатку дивиться направо, потім наліво. Тоді вона тільки переходить дорогу. Чи правильно дівчинка робить? А куди ми спочатку повинні подивитися?
Налево, а потом направо. Если там
Звичайно, спочатку ліворуч, потім праворуч. Який ти в мене молодець. Ось де хлопчик вирішив перебігти швиденько дорогу, але він перебігає її там, де немає зебри.
м, вот,
Зебра трішки далі. Чи правильно хлопчик робить?
Артем?
Да. Ні.
Ні, в жодному разі не можна перебігати дорогу там, де немає зебри.
Ні.
Звичайно, молодець. Діти переходять по підземному переходу. Зараз я покажу, що це таке підземний перехід. Підземний перехід – це перехід, який знаходиться під землею. Ми бачимо, ось де, де дівчинка заходить, а де котик сидить, тут дівчинка вийде. Тобто таким получа- виходить шляхом можна перейти дорогу, там, де немає переходу.
Я там.
І ми бачимо знак, що можна перейти дорогу.
Природа, не океана, Спанч Боб, Сквидвард.
Перше наше заняття.